Христос воскрес! Я чую, що ви мені кажете, воістину воскрес. Щас сім ранку, сім нуль п'ять. Неділя, мені на сутки, ну трошки проїдемося щас в сторону Браїлків. І між Браїлками і одинадцятої школи, там церквушка дерев'яна, глянемо, чи там люди святять Пасху, чи Пасху правильно казати. Я просто проїдуся з вами по своєму маршруту. Як їду на роботу, потім ще заскочу в А Т-, в это, в А Т Б. Не взяв хліба. Забувся, коротше, дома. І поїду вже далі там на роботу. Ну, трошки погано, що це відео я сьогодні не викладу. У мене інтернету, мабуть, там не хватить, воно буде довго качати. Подивлюся. У мене двадцять п'ять гігабайт інтернету. Якраз мені на сім-вісім смен хватає. Кстати, їду на помощника педалі. Акумулятор повністю розрядився. Так би я щас би по трасі як жахнув би на всіх парах. Так що тепер і задишечка. Да, вже даже і помощник не хоче мені помагати сильно. Не, все. Газова ручка не это. Не поснімав я відео, ви як поняли. А тебе хотів. Хотів этот. Ой, не А Т Б, это сільпо хотів. Потім хотів зняти Рошен. Ну, па-, плани помінялись, треба було їхати на Супрунку. Коротше, того в мене ще й проблеми з зарядом. Я не розчитував туди їхати. Це дуже не люблю. Бо не то рідко таке буває. Що як їхати на роботу, пустий акумулятор. Ну я завжди заряд є, нормально долітаю з запасом. І потім там заряджаю. А це я взагалі, конечно, все в ноль спустив. За три дня, короче, не знаю, скільки там накатав, надо. Я так і не можу до сих пор, скільки хвата заряду. А то я колись сказав сімдесят два часа, то я не то поняв. вісімдесят вісімдесят п'ять кілометрів це з помощником педалі. Ото настільки хвата.
Це якщо не користуватись газовою ручкою, тільки крутить педалі, то заряда батареї на вісімдесят-вісімдесят п'ять. А я постійно ж кручу або педалі, або газовою ручкою. У бутилочка шампанського чи вина вдребезги і не відкрита. Не знаю, чи ви побачили на асфальті. Так, а тебе закрий. Ой, відкриті можна зараз. Що саме цікаво, затариться чим хоч. Хоч їжею, хоч горілкою, хоч пивом. Давайте успіваю. Я пива напився на вихідних. Так що будемо сьогодні компотик, водичку, чаї. Блін, треба було проїхати щось. Кофійочок. Так, що це супруновська маршрутка щось? Перед нами. Да, Супрунівка погнала. Зелененька. тридцять одна. Порушник. Надо собі, може, сейчас газануть. двадцять три. Ось Волга проїде. Ладно. дев'ять секунд. Тепер проблема. Те, що ще й колесо тяжке. Заднє із-за мотору. Зараз буду качати ногу. Я, в принципі, вчора з Супруновки на самому помощнику їхав. Зараз трошки помовчу, бо задихаюсь. Ух.
Ножки заболіли. Вчора трошки легше було, бо трошки мені ця система пас, якщо не помиляюсь. Помічник для педалей. Фух. Нічого, зараз котимося. Де-не-де люди. Ну я вчора вже помітив, уже днем з пасками і з корзинками ходили. З вчорашнього дня. Так. То чувак трезвий наче іде, чи, чи не дуже, не пойму. Ось така в нього походка. Гарний день. Сонячний ранок. Звісно, святить. Нормально. Ну, до війни вроді двіжняк був більший. Ми вран, вранці ходили, потім, як посвятили, употребляли трішки, та й до, до того употребляли непогано. двадцять хвилин. Давайте отут зараз проскочимо. О, домашня ковбаска в Велмарті рекламується. Це, каже, ту, що я брав. А, ні, це домашня. Я так я брав домашню, тільки курячу. Ні, то друга, що я не захотів, мабуть, янтарь. Так, оце, звісно, стрьомно з моєю скоростю тут їхати. Так, нам треба на ту сторону перебратися. Ну, я думаю, машин мало. Зараз я там трошки далі, де заправка, я перескочу, щоб ми церкву не прозівали. Є на Новозаводській там церквушка. Раніше був там прийомка склопосуди. Коротше, бутилок. Так, нам горить поворот.
Якби заряд був, я б і туди ще по, по часу співаю заскочить. Дивіться, сонечко вовсю. Щас я... Так, то явір. Блін, явір такий мутний. Похожий мені постійно на поліціянську машину. Зараз ми отак зробимо маневри. Вон люди йдуть вроді до церкви. Це просто хочу це відео трошки зняти, щоб ви побачили, як у Полтаві святять. Зараз. О, оце нормально. Зараз ми отсюда якраз по прямой. Так, от люди йдуть з кошиками. Вроді тривог. Я так ночью сильно спав хорошо, ну я пару раз просипався. Ну не чув. Ні сирен, нічого. Ага. Ось дивіться, церквушка ця дерев'яна. Щас я трошки туди заїжджати не буду. Вон всі стають. Чи туди можна заходити? Там, мабуть, служба. Попрошайка сидить. Ну, він більше на алкоголіка похожий. Студенти, я не знаю, чи це. А, пар... патрі... Патріарх Московський. Несе Руси Алексій. Коротше, я не знаю. Я в оцих церквах поняв, православна чи яка там. Знаю, що там на Брилках. Напротив заправки Баптистська церква. А це навіть не знаю яка. Хто шаре, можете написати в коментарях. Оце дерев'яна. Дерев'яна. Зараз трошки ще. Бомжі вже попросипались тут. Безхатченки, фонтанчик там. Ладно, друзі, погнав. Я вам трошки показав. Казали, на Пасху буде посилення поліції. Типа, щоб не було ніяких там махачів. Ну, мені кажуть, це по другому поводу посилення. Щоб під шумок, можливо, когось пригребсти.
Ні, люди приходять, не бояться прильотів, зальотів. Одне, що то я не знаю. Так, стаємо, бо тут двіж Париж. Кстати, якби були в мене там еті пасхальні яйця, паска, я мог би заїхати і посвятити якусь там церкву. На Половках там їх вроді три. Підождіть, раз, дві це точно, дві чи три от вишибло. Ну, коротше, можливості багато. Ну, Пасху я не люблю. Яєць варених ми і так, в принципі, наїдаємося. Бірсота, кам'ярня, кав'ярня. А раніше було типа С Т О. Монтаж, вроді монтажка. Или просто міняли колеса, підкачували. Щось типа в цьому роді. Зараз, бачите, не пішло, ще продали кам... Кам... короче, камнярня, кав'ярня. Короче, кофійочок. З утра свіженько. У мене спортивочка ця, що я вчора її хотів одіти. Вчора вона була мокра, ще висохла. Бомбезна. В шортах пофіг, ноги не мерзнуть. Так, тепер знову треба на ту сторону заїхати, зайти то в А Т Б, купити півбатона, і ще мені останеться п'ятнадцять хвилин поїздки, і я буду на місці. Так. Це відео ви дивитесь уже після Пасхи, в понеділок. А можливо, сьогодні вдасться мені його викласти. Так, друзі, ну що, всім пока. Не забудьте підписатися, поставити лайк, написати позитивний комент. Побачимося в наступних серіях. Всім нормально відпразднувати, без всяких происшествий. Все, давайте, пока-пока.